Кожен козак знає, а ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бив барабан, козаче.
Доброго дня.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
З вами на YouTube-каналі Іванківського штурму, як завжди, відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Та лайкати трансляцію і тиснути на дзвіночок. В першому школі Кубка України серед аматорів. Небезпечно зараз удар по воротах. І вибиває Ілля Лящук. Там 19-й Владислав Любко. Третій простріл. Зараз подача на дальню стійку. Там Дмитро Димнич повертає м'яч у воротарську. Небезпечний момент! Який небезпечний момент зараз був біля воріт атлета. Відмінно зараз діяли футболісти. Лівим флангом йдуть вперед футболісти. Небезпечний момент! І який момент! Подача. І небезпечний момент! Гол! Влітає м'яч у ворота. Влітає м'яч у ворота штурму. Футболісти штурму. Під тиском гравців атлета і помиляються. Тищенко вибиває м'яч в аут. Любко. І на цьому Сергій Труба дає свисток про завершення першого тайму. 1-0 на користь атлета. Захисники: Данило Тищенко, 20-й. Олександр Крицький, 11-й. Ох, які моменти! Гол! І гол, хто забиває? Дмитро Димнич! Дмитро Димнич на дальній стійці замикає зараз навіс. Від кого ж то був навіс? Чи не від Олександра Волкова? Ілля Лящук навішував. Ілля Лящук навішував. І Дмитро Димнич на дальній стійці замикає цей навіс і вдало, вдало дуже підставляє голову. І рахунок у нашому матчі стає 1-1. На нього Крицький. Вадим Журавель непогано зараз пройшов на Любка, Любко, на Рубльова. Рубльов пробиває небезпечний момент і витягає зараз. Безпечно біля воріт атлета. Журавель. Ох, який момент зараз і м'ячем в атаці Штурм.
Калайтан проривається лівим флангом. Треба подавати! Подача! Треба пробивати! Удар! Гол! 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 Красива комбінація. Антон Калайтан зробив цей гол. Денис Хруль скинув. І хто забив? Олександр Породько, здається.
Гол твого імені. Ти не вийшов з положення поза грою. На містах атаки.
Відмінно, відмінно зараз зіграли футболісти. І цей гол, ви знаєте, можна присвятити Вадиму Журавлю, який щойно залишив поле. Перспективний для атлета. Подача. Спокійно Дмитро Міхеєв грає. Було до другого гола в наші ворота. Породько виграв верхову боротьбу. Любко в карному майданчику. Небезпечно. Простріл, удар. Гол! Але ні, офсайд. Офсайд. Офсайд, м'яч не зараховано. Денис Хруль зараз мав би пробивати сам, якщо чесно. Сьомий номер Андрій Липовий був зараз в атаці. І на цьому лунає фінальний свисток Сергія Труби із Черкас. На цьому, друзі, ми завершимо наш репортаж. До побачення, до нових зустрічей на YouTube-каналі Іванківського штурму.